Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі WoodCatGames, і це вже четверта підбірка класних кишенькових настільних ігор. Ви, як завжди, зможете знайти всі згадані ігри, і не тільки їх, на сайті магазину WoodCat за посиланням в описі. До речі, скориставшись цим промокодом, ви також зможете отримати 10% знижки. Тож не зволікайте. Обережно, кадри, що ви зараз побачите, викликають несамовите бажання кидатись грошима в екран. У настільній грі «Кролики» ви спробуєте себе в ролі власника кролячої ферми. Вухаті інколи дуже вимогливі щодо тих, кого би вони хотіли бачити серед сусідів. Ваша ціль – зібрати в своїй фермі найкрутіших кроликів, які можуть жити разом і здобути так більше переможних очок, ніж суперники. Ось так виглядає гра перед початком партії. Гравці отримують по одному ресурсу кожного типу, а також за допомогою драфту вибирають собі по 4 карти кроликів. У свій хід можна виконувати одну з трьох дій, які докладно описані на карті підказці. У межах дії поповнення можна скинути якусь кількість карт, щоб добрати нові з колоди чи з ринку, зарезервувати карти кроликів, щоб вони не займали місця в руці, адже воно обмежене, та добрати трохи ресурсів. Дія розміщення карт кроликів не лише дає змогу, власне, розміщувати кроликів, але й обмінювати раніше викладених на ресурси та карти. Вони потрібні якраз таки для розміщення кроликів. У кожного з них, до речі, є свої умови щодо розміщення, які обов'язково потрібно виконувати. Ну і остання дія зростання дає змогу активувати всі властивості зростання на картах кроликів на вашій фермі. Тобто на початку партії вона вам нічого не принесе. Але чим більшою ставатиме ваша ферма, тим кориснішою буде ця дія. Коли одному з гравців вдається заповнити свою ферму, тобто викласти 9 карт, гра закінчується, і гравець з найбільшою кількістю очок перемагає. У цій маленькій коробці за красивезним оформленням ховається дуже цікава і доволі глибока настільна гра, що знайде своє місце в будь-якій колекції. У дуельній настільній грі «Тотем» у двобоях зійдуться духи тварин, щоб визначити найсильнішого. За цих духів, власне, гравці і гратимуть, намагаючись знизити силу суперника до нуля. Усього їх 4 – ведмідь, черепаха, орел та борсук. Але в партії візьмуть участь тільки двоє з них. Тобто в такій маленькій коробочці є яка-не-яка асиметричність, адже в кожного звіра різна кількість початкової сили, різні вміння та особливі карти. На початку партії кожен гравець бере по 3 карти, також 3 карти викладають по центрі столу. Гравці ходять по черзі, і в них є 3 варіанти дій. Перший – дібрати карту і, відповідно, скинути карту, бо є ліміт у розмірі 3 карт на руці. Другий варіант дії – розіграти одну з відкритих карт з ринку. У такому випадку виконайте вказаний ефект, а потім скиньте будь-яку карту та візьміть у руку щойно розіграну.
Ну і третій варіант – кинути виклик. Якщо суперник його приймає, кожен гравець одночасно кладе дві карти з руки. У двобої перемагає гравець, у якого сума чисел на картах виявилася більшою. Переможений втрачає скільки сили, скільки вказано на цьому треку. Однак суперник може не приймати виклик, а пригрозити, або, іншими словами, підняти ставки, збільшивши кількість сили, що втратить переможений. А після цього вибір приймати виклик, пригрозити чи підкоритися переходить до іншого гравця. А підкоритися значить просто втратити 5 сили. У такому випадку нападник скидає дві карти, а оборонець ні. Так гра триває, доки хтось не залишиться без сили. Відповідно, цей гравець програє битву. Тотем дуже цікава та незвична гра. У ній можна розігрувати ефекти карт тільки на столі. І після розіграшу вони потрапляють не в скид, а на руку. Також у ній можна блефувати, кидаючи виклик супернику з поганими картами. А симетричність взагалі для мене стала несподіванкою, звісно ж, приємною. Мене гра Тотем дуже здивувала. Думаю, здивує і вас. Остання гра на сьогодні – Тацу Драконолови. Це неймовірна картярська гра з механікою взяток для двох-чотирьох гравців, які ловитимуть духів, щоб здобути якнайбільше переможних очок. Коробочка дуже маленька, приблизно така ж, як у гри Тотем. Подивіться, як класно вона виблискує на світлі. А ще крутіше те, як класно виблискують карти. Вони виглядають просто неймовірно. Основний режим цієї гри командний, що розрахований на 4 гравців. Перед початком партії вони об'єднуються на два клани – червоний і жовтий, а також отримують по 7 карт з колоди, яка складається одночасно із карт червоного та жовтого кланів. Протягом раунду всі гравці по черзі виставляють по карті. Гравець, що поставив карту духа з найбільшою силою, забирає взятку. Наприкінці партії він здобуде скільки очок, скільки вказано на цих картах прямо під значенням сили. Іноді там трапляються множники, що буквально примножують ваші очки. Оскільки гра командна, наприкінці партії рахунком команди буде сума очок її учасників. І виглядає це все як звичайна гра на взятки, але все не так просто. На руці в кожного гравця будуть як жовті карти, так і червоні. Ви можете розігрувати карти тільки свого кольору, але замість того, щоб розіграти карту самостійно, ви можете попросити іншого гравця, навіть суперника, зробити це замість вас. Якщо ви це зробили, то він із своєї руки вибирає карту вашого кольору та кладе перед вами. Важко зрозуміти, як це працює, не граючи, але це справді дуже прикольна взаємодія та щось унікальне серед подібних ігор. Є також режими на двох та трьох гравців, які трохи відрізняються від основного, але які не менш цікаві. В онлайн-крамниці настільних ігор WoodCat за посиланням під відео ви зможете знайти всі згадані в цьому відео та ще Багато-багато інших класних настілок на будь-який смак. Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви бачити нові частини підбірки кишенькових ігор. А також не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. З вами була Настя та woodcat. Па-па!